Сьомий клас. Біологія. Жива природа – це частина природи, складниками якої є різноманітні форми існування життя та біологічні явища. Найзагальнішими властивостями форм життя є системна організація, відкритість, упорядкованість, самовідтворення, саморегуляція та самооновлення. А особливостями біологічних явищ є участь у них форм життя, різноманітність та складність, взаємозв'язок між собою та з навколишнім середовищем. Біологія – це наука, яка вивчає форми життя та біологічні явища. Основне завдання біології – усебічне вивчення проявів живої природи та підтвердження її загальних закономірностей. Живу природу вивчають природничі, а також соціальні, гуманітарні та формальні науки. Різноманітність і складність живої природи є причиною поділу біології на дисципліни. Сучасна біологія має особливості, що визначаються потребами суспільства. Біологічне дослідження. Пам'ятаємо, що це організована діяльність для отримання нових знань про живу природу. Спостереження – найпростіший метод дослідження. Його слід організовувати з дотриманням певних вимог. Експеримент – це вивчення біологічних явищ чи об'єктів на основі зміни дослідником умов їхнього існування, організації спостереження за наслідками цих змін. Ви досліджували, організовували дослідження щодо впливу якості води на проростання насіння. Впевнилися в тому, що жива природа різноманітна, прочитавши параграф і переглянувши його малюнки. Різноманітність живої природи – це розмаїття форм життя та біологічних явищ, що існували та існують на Землі. Зумовлене воно різноманітністю природних умов існування. Основні рівні біорізноманіття – генетичне, видове та екосистемне. Біорізноманіття тісно взаємно пов'язане з георізноманіттям.
Ви досліджували адаптацію комах до оточуючого середовища і проаналізували результати цього дослідження. Якби на Землі не було життя, обличчя її було б таким же незмінним і хімічно інертним, як нерухоме обличчя місяця, як інертні уламки небесних тіл. Ця цитата належить Володимиру Вернадському, видатному українському науковцю. Завдання: самостійно прочитати параграф «Потік речовин, енергії та інформації». Зрозуміти, що основа єдності природи – це потік речовин. Роль потоку пов'язана з трьома основними функціями, тобто роботою хімічних сполук: структурною, будівельною, енергетичною та інформативною. Джерелом енергії, яка започатковує всю різноманітність її перетворень, є сонце. Тому ми говоримо, що будь-яка жива система відкрита. Відкрита до сонця, не може існувати без світла та енергії цієї зірки. Завдяки зовнішній вхідній інформації здійснюється подразливість та адаптивність живого. Внутрішня генетична інформація забезпечує життєдіяльність, розвиток та зв'язок поколінь у часі, а зовнішня вихідна інформація організовує взаємодію між живими системами. Спробуйте оцінити результати свого власного дослідження з випаровування рослинами води. З цією метою запрошую вас до віртуальної лабораторії. Дослід, що демонструє транспірацію, випаровування води рослиною. Навіщо рослині випаровувати воду? Насамперед, випаровування води листками забезпечує висхідний потік води і поживних речовин від кореня до надземної частини. І чим більше води за одиницю часу випаровуватиме рослина, тим інтенсивніше її коренева система поглинатиме розчини солей з ґрунту. І тим швидше ці розчини надійдуть до кожної клітини її надземної частини.
Випаровуючи воду, рослина знижує температуру. Коливання випаровування. Інколи ранком на верхівках листків окремих рослин, наприклад, у суниць, можна побачити великі краплини води. Проте це не роса. Корені часом вбирають води з ґрунту більше, ніж встигають випаровувати листки. Насамперед це стається вночі, коли продихові щілини закриті. Коливання випаровування. Надлишок води завдяки кореневому тискові виходить через спеціальні отвори по краях листкових пластинок. Це явище можна спостерігати у кімнатних рослин, зокрема монстери чи аруму, а також у лабораторних умовах на паростках вівса чи пшениці. Висновок. Дихання – це процеси окиснення органічних сполук з вивільненням енергії, необхідної для життєдіяльності організму. Під час дихання рослина поглинає кисень і виділяє вуглекислий газ. Унаслідок випаровування води листками посилюється всмоктування з ґрунту розчину поживних речовин та охолоджується поверхня рослини у спекотну погоду. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.